Завершили монтаж ось цього навісу. Його розмір в широкій частині майже дев'ять метрів. Для стоянки автомобілів шість метрів. Ось такі зроблені фальшпанелі з металу. І цим же матеріалом зашитий весь повністю хозблок. Тут в майбутньому замовником буде встановлена ролета, яка буде опускатися вниз. Зроблена підшивка потолка також профнастилом. І встановлена тут водостічна система он, з виходом у загальну, загальний водостік. Ось так, така красота. Також виведені точечні провода під світильники електриком замовника. Це вже зроблено в процесі монтажу навісу. Ось так.